Дивіться, як треба вибирати машини. Все, роба.
Коротше, ви думайте, якщо що, я йду до
Да. Все, бачите, все, ми залізли через вихлопну, да? А вилізли через цей, блін, через кабіну. І що знайшли по машині?
Ну, тут більш-менш. Такі резинки, ще подушки всі, бачиш, рідні стоять ще реновські. Вже порепані, каже, міняти треба.
От вам Рено, да. А порепане буде ще їздити, я думаю.
А й вже, знаєш, буде. Надіється, що де в Узбекистані лопне на Рено нема запчастин.
А, на Узбекистан їдете?
Да.
Що ви там?
Киргизія.
Що там за робота? Це кудою треба їхати?
То ж та як всі їдуть через Турцію.
Всі туди, Грузія, да, Турція.
Через Каспій.
Бабла насипати всім там, да, по дорозі.
Та я особо не роздаю.
Ага, тепер мені понятно, чого. Вон ще клієнтики заїжджають.
Я сам їжджу на своїй машині, то
Тепер мені понятно, чого дядько так прискіпливо вибирає. Він тут вже перещупав всі машини. Все, щоб було максимально чітко, да? Ну, тобто кожен щось своє дивиться, зважує ціну, якість, от сам знає, куди дивитися, подивився, пощупав і це.
Да.
Головне, щоб заробити можна було. Можна в тому Узбекистані заробити?
Можна.
Можна, да?
Можна.